Ранок продовжується. Я вже готова познайомити вас з нашим першим гостем. Це Федір Шандор, проректор УЖНУ та людина, яка знає про туризм в Закарпатті, я думаю, все знає. Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Долучитися до нашої розмови ви можете за номером шість один шість один дев'ять один. Якщо вас щось цікавить, телефонуйте.
Так, пане е, Федір, питання до вас наступне. От ви, як людина, яка все вже, мабуть, об'їздила в Закарпатті, знає кожен куточок, як вам <laughs> вибрати, куди поїхати відпочити? Чи взагалі ви відпочиваєте в Закарпатті? І якщо не в Закарпатті, то куди ви їдете, як ви відпочиваєте?
Ну, звичайно, пріоритет завжди закарпатський, тому що під час подорожі, яка в мене більші робочі, <clears throat> кожного місяця я відвідую по п'ять-шість районів. По робочим зв'язкам так треба виїхати, подивитися деякі нюанси, щоб заповнити не такі пробіли у <laughs> туристичних маршрутах або в якихось напрямах. Відпочиваємо, <clears throat> відпочиваємо, звичайно, коли на нас тестують різні нові форми е, туристичної продукції, починаючи від wellness-спа, закінчуючи е, новими чанами, новими геотермальними.
Непогана робота.
Ні, ну сидиш і заодно і фіксуєш, от вас то недороблено, вас то недороблено.
Угу.
Е, багато власників потім недовольні, що запросили.
Угу.
Коли потім йдеться, мене що, обманули, ми кажемо, ну зимою, наприклад, плитка ця відпаде, бо це вже видно.
Угу.
Та? А тут від вас украли то-то, а тут ви зробили те, що станеться бідою наступне. А це взагалі лишнє купили, бо це не потрібно, така дорога річ у вашому закладі, який трошки рівень нижчий.
Угу.
То ви така собі Ольга Фреймут із «Ревізора».
Ні, це так звані, так звані моменти кризис-менеджмента, це обов'язково, тому що е, треба, що <clears throat> якщо заклад якийсь відкривається, то він для певної соціальної категорії. І не потрібно на нього напихати речі, які притаманні для іншої, або вищої, або нижчої.
Все-таки ваше улюблене місто, місто на Закарпатті для відпочинку.
Ну, це буде тоді реклама.
А, добре, тоді відходимо від реклами, не будемо про рекламу. Ситуація в Україні змінила туристичну ситуацію на Закарпатті?
Я би сказав так, змінила. Вона трошки пізніше буде в якісних показниках. Однозначно змінила. Однозначно. У нас з'явився турист, якого раніше не було, такий, який надавав перевагу тим чи іншим об'єктам Азовського чи Чорного моря. Це показав травень місяць, так званий період цвітіння сакур, так? І показує зараз, зараз такий невеличкий пробіл, який буде заповнюватися у липні-серпні. Ну, санаторії заповнені, ті, що працюють, так?
Угу.
Uh-huh. Багато змінило свої потреби у відношенні там кліматичних моментів, лікування там серцево-судинних, опорного рухового апарату. Я думаю, не потрібно говорити про те, що всі геотермальні точки Закарпаття, їх дев'ять, Там Косино, Берегово, <clears throat> Мукачево, Нижнє Солотвино заповнені. Не називаю конкретні об'єкти, називаю лише е, пункти <clears throat> адміністративні, де є велика маса туристів зараз, уже є.
А збільшилася кількість туристів чи зменшилася зараз?
Залишилася. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то воно, то воно збільшилося новим туристом, але е, зменшилося в, в ну, показниках.
Взагалі по Закарпаттю. Угу.
Тобто багато із фінансової кризи не змогли собі дозволити відпочинок, да?
Угу.
Зробили собі дачний відпочинок, mm-hmm. да? Або міський просто релаксують. А з'явився, а то їхнє місце поповнили нові, нові туристи.
Чи є вже якась, ну, чи знаєте ви відгуки нових от туристів, чи вони от приїздять сюди, чи вони задоволені, незадоволені, якось очікування їхні там?
Ну, якось я помилково вважав, що українці знають Закарпаття. Виявляється, більшість українців – це наше, це Закарпаття, тобто з'явилося більше російської мови, тобто означає, що схід, центральні частини.
Угу.
До речі, росіяни приїжджають, приїжджають, але тільки власним транспортом.
Угу.
Поїзда ходять пусті, це можу підтвердити. Ми фіксуємо цей момент і е, просто приходять в апартаменти, це ми називаємо сільський туризм, а у світі називають вже апартаменти поблизу курортних зон, і е, тихо собі живуть, користуються місцевими послугами.
Пане Федоре, скільки в середньому буде коштувати відпочинок на Закарпатті для туриста? Він здорожчав за останні роки чи все-таки зберігає рівень ціни?
Ну, якщо хто до чого міряє, якщо до долара, то не, не подорожчав, тому що абсолютна більшість зрозуміле явище, наприклад, не підняли ціни на проживання, але підняли ціни на послуги. То, відповідно, це вирівнюється. Якщо порівняти до гривні, да, то, звичайно, він подорожчав. Але ми отримуємо зарплату у гривнях, тому однозначно подорожчав відпочинок. Однозначно.
Подорожчав.
Процентів на п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
Зрозуміло. Ви знаєте, окрім Закарпаття, поряд у нас є такий, ну, серйозний конкурент в плані туризму – це Львів. Чи можемо ми з ним тягатися? Чи достатньо у нас об'єктів туристичних, які можуть замінити те, що пропонує, ну, столиця Львівщини?
Ну, бачите, ви правильно це сказали, конкурент цілого Закарпаття є одне місто Львів.
Так. Ну, я навіть з Ужгородом вже, ну, на жаль, не можу сказати, що ми можемо тягатися.
Да, ну, я згідний, тому що Львівська область не конкурент Закарпаття. У Львівській області проблема з туризмом, у Львові ні. У Львові ні. Але ми не будемо обговорювати <clears throat> конкурента, так, вони молодці.
Угу.
Закарпатська область має той продукт, да, який чисто із-за кліматичних моментів, національних, не потягатися за ним. Да. Я розумію, що у Рівному, у Луцьку, у Івано-Франківську, у Львові є фестиваль вина, Але виноградників там немає. Да? Тобто це є нюанс. Е, відповідно, є фестивалі сиру там, так, але у них єдиний продукт – це бринза. Не, у нас вже є кілька своїх сироварень. Тобто є такі нюанси, які у них просто по природі своїй немає. Ми ними користуємося тільки в локальному моменті. Геотермальної води в них немає.
Угу.
Да, немає національного колориту угорського, словацького, румунського. Ну, ми цим і користуємося, але е, ще поки різні моменти впливаються, і суспільно-політичний момент, і фінансовий момент. Ну, вибухне і поетапно вже воно, хочемо чи не хочемо, заходить. Тобто зараз з'являється конкурентний ринок, не штучний, що хтось у ручному режимі регулює, а вже конкурентний. Закарпатська область в цьому попереду йде. В неї нема взагалі ноль інвестицій з боку державного бюджету, нуль. Цей рік іще зробить багато корисних показників. Наприклад, померло уже на сьогоднішній день, скажу, близько сімдесят фестивалів. сімдесят. Ну, із триста п'ятдесят триста шістдесят це дуже добре. І ще помре, я думаю, до ста фестивалів помре, які фінансувалися місцевим бюджетом, обласним бюджетом. Mm-hmm. І це дуже добре, бо на ньому були зловживання. Має виживати той фестиваль, так, який сам себе кормить і не просить від держави нічого, тому що це бізнес.
Ну, про фестивалі ми ще трішки пізніше поговоримо. Зараз хотіла поставити вам наступне запитання. Закарпаття для туристів більш привабливе влітку чи взимку? Коли ми можемо, в яку пору року ми можемо більше запропонувати людям, які до нас приїздять?
Ну, оскільки зими немає, то це цілорічне. <laughs> Да? Цілорічне. Це вже, слава Богу, ті, хто дійсно поважає туризм і знає, що таке туризм, зрозуміли, що на сніг орієнтуватися не потрібно. Добре, це супер тоді. Якщо є сніг, то все супер. Якщо немає снігу, працюємо над іншим. І, звичайно, виникають екскурсійні моменти, виникає е, покращення у архітектурних зонах, е, будуються парки. Ніде в Україні не будуються парки, в Закарпатті збудовано. Да? Е, нові з'являються види туризму. І, відповідно, це насичується. Е, тому о, я би сказав, що в Закарпатті цілорічний туризм.
Мгм. Е, Ви знаєте, е, минулого року був е, в Чехії, е, Велике Карловіце, ну, такий невеличкий населений пункт, і там е, лижний курорт переробили влітку на велосипедний маршрут. Чи щось подібне є в Закарпатті? Мені цікаво, і чи взагалі, ну, хтось над цим задавався питанням?
Ще такого немає. Звичайно, є момент, що гірськолижна зона, геотермальна зона, дегустаційна зона, фестивальна зона і оживає.
Мгм.
Ну, наприклад, там зона одної з частини Карпат, Татри, да?
Мгм.
І зразу оживають моменти. Не, я не хочу кататися, пішов туди. Я не хочу відпочивати, надоїло вже там сидіти три дні в термальній воді, пішов на фестивальну зону, гастрономічну, печери.
Мгм.
Є у нас такі ж зони. По цьому вперше, вперше видозміни є вже в Перечинському районі найпотужніші.
Мгм.
І зараз різко вириваються наперед, це Берегівщина і Виноградівщина. Ну, але вони в такому локальному моменті, вони орі- орієнтуються на угорськомовний сегмент і позазакарпатський сегмент. Перечинщина орієнтується на закарпатський сегмент, так, і на центральноукраїнський. Ось такі прыжки.
Так.
Е, і дуже багато у нас об'єктів з'явилося, про яких іще не, взагалі не рекламується, які орієнтуються на чітко направлений сегмент, на конкретні фірми.
Угу.
На фірмі працює там п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, і об'єкт постійно заповнений.
Чисто їх обслуговує.
Їх не цікавить ніякий туристичний бізнес, їх цікавить тільки робота з цією фірмою. Тому дуже багато відчули, коли сталися проблеми, великі фірми тряхануло, да?
Угу.
Тому ці об'єкти зу- призупинилися. Ну, а тепер вони знову починають працювати по обороту, тому що люди, які відпочивали тут, самі вже починають замовляти на цих об'єктах.
По-новому.
Дуже багато в Закарпатті. Я би сказав, що а, цього, цього моменту в Закарпатті десь в тридцять відсотків в туристичному бізнесі, що працюють на конкретний об'єкт.
Угу.
Вони не є власністю того об'єкту, просто власник і власник е, потоваришували або якісь інші зв'язки. Да? І все, маса людей.
Ще хочу вас запитати про гастрономію, адже вона відіграє велику роль для туриста. От саме ужгородська кава, гастрономія – це можуть бути ті речі, які вирізняють Закарпаття в туристичному плані серед інших регіонів?
Зразу так, що я таку відповідаю, звичайно, так. Якщо дуже коротко, а, і є ці нюанси, коли до нас приїжджають наші конкуренти, дивляться, о, пішло, пробують у себе, в мільйонному місті, навіть якщо це погано зроблено, воно піде краще, тому що один процент на фестивалі в мільйонному місті, один мільйон, один процент в тисяч, в стотисячному місті, це є різниця, да?
Угу. Різниця.
І однозначно скористую-, скористаються моментами. Тому Закарпаття продукує дуже багато нюансів гастрономічних, оскільки в нас є сусіди за кордоном, вони щось видумовують, зразу появляється у нас.
У нас. Потім від нас йде далі.
Іде далі, так.
Ще ми сьогодні розповідали нашим глядачам, що вперше в Україні на Закарпатті відкриється велоготель. Розкажіть в двох словах, що це буде.
Уже їх три, але перший, да, перший, е, перша точка була поставлена в Ужгородському районі, це е, урочище Дубки.
Угу, вже три навіть є.
М, е, Є нормативи, які відповідають, у нас є, ви знаєте, е, з'явилося таке явище, до речі, перше в Україні, це місь-, міське оренда велосипедів, ретробайк, так?
Угу.
А найтрайди, що відбуваються. Багато міст попробувало, але це треба тягнути волонтерським способом. Тому навіть в Києві це померло, у Львові це померло, да? А в Ужгороді це пішло, тому що волонтери на цьому не заробляли гроші, і воно йшло далі. Так?
Тому з'явилася міська оренда велосипедів. Не у туристичних зонах, де це є велосипед добре, працює, не працює, тобто це не заважає. Да? А тут від цього і живуть люди, да, і воно запрацювало. Тому це показник, велоотель – це більше якби, е, піар з одної сторони, так? Але коли їх уже троє і користаються послугами, бо є в Ужгородському, Мукачівському відкрився ще один, і в Тячівському районі велоотелі, які війшли в класифікатор. Ну, але перший показав планку е, саме в Дубках, і я думаю, що послуги вздовж Ужанської долини, вони будуть затребувані. Сів на електричку, поїхав до Ужка, звідти спустився велосипедом. Але треба, якщо пробилася шина, якісь невеличкі ремонти, да, помити велосипед, переночувати з велосипедом, да, має бути елементарна парковка, орієнтир, куди я їду для велосипеда. А якщо велосипедист не українець, а в нас знакові системи лише українською мовою,
Угу.
Ну так, проблема.
Звичайно, потрібно розповісти. Ви знаєте, ми е, буквально перед вами там розповідали про те, що е, Ужгород зайняв сімнадцяте аж місце в рейтингу е, то міст, які, в яких найкраще жити в Україні. До того бачив е, один з рейтингів, де саме по велотемі було сказано, що навіть не пам'ятаю, чи в десятку міст України входить Ужгород по тому, наскільки от є інфраструктура і наскільки популярним є велосипедний, ну, спорт або взагалі використання велосипеда. От як ви ставитесь до таких рейтингів і чи варто їм взагалі довіряти? Тому що я дуже скептично якось, я не вірю, що Ужгород настільки от відстає від всіх українських міст. Що ви думаєте?
ну, якщо би сказали, що дуже добре, у нас би було дуже багато гостей. То є теж добре, коли ти внизу рейтинга.
Угу.
Насправді у тебе все нормально, але ти внизу рейтинга. Все, слава Богу. Ніхто не приїжджає. Так, що у вас тут погано лежить? А ну, Ужгород став популярний. Дуже багато рейтинги портять, зокрема.
Угу.
Ви подивіться, найбезпечніші міста світу цього року, да, наступного року їх там вже немає. Всі, вау, безпечно, ну йдемо перевіримо, як то безпечно. Да? І це реклама і не тільки для добропорядочних людей, але і для тих, хто на цьому заробляє. А, тому рейтинги формують не завжди експерти-спеціалісти, і це часто буває як рекламна точка прорекламувати якесь місто. Ми зараз з вами сядемо, після передачі напишемо якийсь рейтинг. Да? Наприклад, най... рейтинг міст по сакурам. Да. Найбільш сакурові, да, міста, чи найбільш е, липові місця, ну не, не в кавички, да? Там, от, тобто такі нюанси. Якщо ми зараз візьмемо міста регати, де проводяться річні регати, да?
Знову ж таки.
Місто маленьких
У
Да.
скульптурок.
нас уже по трьох рейтингах Ужгород найкраще
Да, уж на пес, да.
Ми то зараз наберемо сто показників.
місто. <laughs>
Пане Федоре, у нас залишається дуже мало часу і, напевно, одне останнє питання. Які в Ужгорода є туристичні козирі, які ще не відкриті і, можливо, в перспективі будуть відкриті, такі приховані?
Ну, не до кінця пророблений пласт історії.
Не до кінця. Він десь на рівні десять відсотків пророблений, щоб рекламувати. Да? Е, не до кінця пророблений пласт е, історичності е, зв'язку із Чехословаччиною, Угорщиною, Австро-Угорщиною, великі зв'язки. Ми себе відчуваємо постійно периферію. Ну це не так. Це не так, ніяк не периферія. Ну, приклад один. двадцять восьмого червня почалася історична подія в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, зараз буде сто років Першої світової війни. На Закарпатті вона обігрувалася в романах відомих людей, Швейк, Гашека, да?
Мгм.
Нічого не робиться, взагалі нічого не робиться. Весь світ відзначає цю подію не то як радісно, а що це було, так, туристичні маршрути, бункера, у нас все це є. Взагалі, зараз ми узнаємо, напевно, через тиждень, що вау, така подія сталася. Молодці. Ні, ми будемо плакати, да, так, нити постійно і потім казати, ну нема грошей, нема туристів. Тобто ми навіть не, не прорізаємо вглиб більше, ніж десять відсотків. Там десять відсотків, там десять відсотків, там десять відсотків взяли там з гастрономії, з історії, з культури, а потім сидимо і ниємо біля телевізора.
Мгм. Ну, це правда. <laughs> Дякуємо дуже гарно вам за таку цікаву розмову.
Зрозуміло.
Ну і нагадуємо нашим глядачам, що
Що в нас був Федір Шандор, проректор Ужгородського національного університету, людина, яка знає майже все про туризм в Закарпатті. Ну а наш ранок продовжується. Не перемикайте, залишайтесь з нами.
Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.